Вищим господарським судом розглядається справа номер дев'ятсот одинадцять дріб дві тисячі чотириста п'ятдесят вісім дріб шістнадцять, яку було порушено за касаційну скаргу товариства з обмеженою відповідальністю Білоцерківвода на постанову Київського апеляційного господарського суду від другого лютого сімнадцятого року у справі дев'ятсот одинадцять дріб дві тисячі чотириста п'ятдесят вісім дріб шістнадцять Господарського суду Київської області за позовом товариства з обмеженою відповідальністю Білоцерківвода до об'єднання співвласників багатоквартирного будинку «Галактика» про визнання укладеним договору. Перевіряється явка сторін судового засідання, позивач товариство Білоцерківвода.
Слабенко Лілія Миколаївна. Дію на підставі закону.
Об'єднання співвласників.
Е, Блащук Володимир Юрійович.
Представник долучений перевірки.
Так.
Так. Тобто повна явка в судове засідання. Склад колегії Косар Швець. Відводів нема?
Ні, немає.
Нема.
Немає.
Процесуальні права пам'ятаєте свої? В минулому засіданні роз'яснювали.
Так, пам'ятаю.
Так, да? Нема перешкод для розгляду справи?
Немає.
Нема.
Немає.
В минулому засіданні вже давали пояснення, наскільки я пам'ятаю, так?
Так, ваша честь, надавалися.
Да. То давайте ми ще раз повернемося до цього. Порядок судового розгляду буде визначений наступним чином. Першим дасть пояснення особа, яка подала касаційну скаргу, це товариство Білоцерківвода, а потім, відповідно, відповідач по справі, представник об'єднання співвласників багатоквартирного будинку «Галактика». Зрозуміло, так? Да? Будь ласка, представник касатора.
Е, так, ваша честь.
Підтримуєте свою касаційну скаргу?
Підтримуємо в повному обсязі. Хотілося б зазначити, що згідно закону про житлово-комунальні, про житлово-комунальні послуги, стаття дев'ятнадцята, двадцята, є обов'язок споживача в обов'язковому порядку укласти договір. Е, що було зі сторони ТОВ «Білоцерківвода», проект договору був запропонований поз-, е, ТОВ О С Б Б «Галактика», проте, е, жодним чином вони не від-, не відреагували, договір не був підписаний. У зв'язку з цим ми змушені були звернутися до суду. Е, проект договору він повністю відповідає умовам типового договору, як затвердженого постановою Кабінету міністрів номер шістсот тридцять. Також, е, хотілося б зазначити, що договір є обов'язковим, оскільки послуги на даний час О С Б Б «Галактика» споживаються в повному обсязі. Е, останнє намагається будь-яким чином уникнути оплати рахунків за отримані послуги.
Е, Хотілося б зазначити, що воду спож- О С Б Б «Галактика» сп- е, на- для виконання своїх безпосередніх обов'язків по утриманню будинку споживає, е, на, зокрема, це е, на прибирання прибудинкової території, на спорожнення внутрішньобудинкових мереж. Е, Також е, хотілося б зазначити, що до, е, в минулому судовому засіданні піднімалося питання щодо юридичних осіб, які розташовані на першому поверсі е, зазначеного багатоквартирного будинку. Зазначені юридичні особи, вони також є співвласниками багатоквартирного будинку, вони приймають участь в управлінні майном, таким чином сплачують внески на утримання будинку, з яких О С Б Б «Галактика» і сплачує комунальні послуги, зокрема, в тому числі послуги з централізованого водопостачання та водовідведення. Е, Договір, як хотілося б звернути увагу суду, що договір є обов'язковим, він відповідає умовам типового договору, Е, послуги споживаються, проте жодних коштів за спожиті послуги не надходить.
Є питання? Нема? Сідайте, будь ласка.
Ваша честь, якщо можна, ну, у мене можу, я можу задати питання?
Б- б- Зрозуміло.
Е, Скажіть, будь ласка, а ким саме споживаються послуги? Адже це головне питання, яке, ну, я вважаю, що суди першої інстанції апеляційної дослідили, вже щоб суд касаційної інстанції також дослідив це питання. Ким саме споживаються послуги? І які саме послуги?
Ага. Послуги споживаються юридичною особою О С Б Б «Галактика», яка здійснює свої непос- безпосередні функції по утриманню багатоквартирного будинку.
Все, дякую. А які саме послуги?
Послуги з централізованого водопостачання та водовідведення.
Дякую. Ваша честь, тепер мої пояснення, з вашого дозволу.
Зрозуміло, сідайте.
З вашого дозволу, я хочу звернути увагу, що суди першої інстанції, апеляційної інстанції дуже уважно дослідили і вірно дослідили справу. Е, Позивач, починаючи з суду першої інстанції, навіть з подання позовної заяви, все- весь час хоче перекласти свої обов'язки на когось іншого. Тільки що знову-таки ми почули, що споживачем є об'єднання, але чомусь позивач, представник позивача, не зазначає, що споживачем є мешканці. Мешканці, мабуть, от як тільки що було зазначено, якісь юридичні особи, якісь там знаходяться на першому поверсі, а не об'єднання. Об'єднання не є споживачем, об'єднання не споживає воду. Е, Позивач весь час хоче нав'язати укладення договору за загальнобудинковим лічильником. Це суд першої інстанції також встановлював. Я, до речі, е, подивився безпосередньо, е, в матеріалах справи є е, характеристика лічильника. Там лічильник, вибачте, ну, товщий за, до нього під- підводиться труба, товща за мою руку. Це ви уявляєте собі, я колись рахував, через трубу, звичайну трубу, от та, що в крані е, знаходиться, ну, звичайний кран в квартирі, може протікати в місяць десь двісті кубичних метрів води.
Це труба товщиною з палець. А труба, яка підводиться до цього лічильника, має діаметр чи вісім, вісім, вісімдесят міліметрів. Тобто ось така труба. Там за годину, мабуть, двісті кубів це через цю трубу може бути пропущено води. Тобто фактично позивач хоче перекласти обов'язок на відповідача щодо сплати те, що потребляють споживачі. А закон про житлово-комунальні послуги чітко визначив, хто такий споживач. Особа, яка споживає або має намір споживати житлово-комунальну послугу. Споживачами є мешканці, споживачами є оці юридичні особи, які, я не знаю, на жаль, ну так сталося, що я навіть не знаю, де є в будинку такі споживачі чи немає, але це не має відношення безпосередньо до цієї справи. До цієї справи є головне питання, хто є споживачем? Споживачем об'єднання не є. Об'єднання, якщо споживає одне, там, десять літрів чи сто літрів на місяць, суди першої апеляційної інстанції чітко встановили, що немає окремого лічильника для споживання об'єднання. Об'єднання не заперечує проти укладання договору щодо споживання безпосередньо об'єднання. Об'єднання споживає, я ж кажу, ну, ну сто, ну двісті, ну нехай один кубічний метр на місяць води. А позивач хоче, до речі, в матеріалах справи є рахунки, де виставляється вісімдесят кубічних метрів на місяць. Тобто споживається одна десята кубічного метру, а виставляється вісімдесят кубічних метрів. Ну, тобто вісімсот разів більше. Е, звісно, є якісь втрати. Позивач просто не хоче нести ці втрати, які там в мережах десь потекла, вибачте, труба, е, затопила підвал, а всі витрати, вся, всі, всі, ця, вся ця вода, яка е, потекла під, під воду, під землю, да? Вони хочуть, щоб за неї сплатило об'єднання. Але закон про житлово-комунальні послуги чітко визначив, стаття дев'ятнадцята, що договір про надання водопостачання, теплопостачання укладається між споживачем, тобто фізичною особою, власником, і виконавцем. Виконавцем є позивач. І ще одне, дуже, я на цьому наголошував в судах першої апеляційної інстанції, наголошую тут. Обов'язковою умовою надання житлово-комунальних послуг водопостачання, зокрема, є отримання ліцензії. Матеріали справи є доказ того, що відповідач об'єднання не є ліцензіатом будь-якого ну, <laughs> ліцензіанта щодо надання послуг водопостачання, водовідведення. Такі, о, така ліцензія є у позивача. Тобто сам позивач має надавати послугу безпосереднім споживачам, тобто фізичним особам чи юридичним особам, співвласникам квартир, приміщень в будинку, в спірному будинку. Ну, тобто не будинок є спірний, спірний є договір, вибачте. Тому вважаю, що суди правомірно відмовили у задоволенні позову. Ну і а, від, від себе вважаю, що немає підстав для задоволення касаційної скарги. Вважаю, що порушень норм матеріального чи процесуального права, яке дійсно призвело до вирішення невірного вирішення цього питання, судами не було допущено. Дякую.
У вас є питання?
Ну.
Є питання? У вас є питання?
Представник Білоцерківвода, адвокат Кареліна. Скажіть, будь ласка, а якою а, основною, а, яким основним напрямом статутної діяльності, що є основним напрямом статутної діяльності О С Б Б «Галактика»?
Відповідаю, у нас спірним є договір. Не статут, не статутний вид діяльності, а договір. Договір е, позивач просить укласти конкретний договір на споживання води, яку відповідач не споживає. Споживають інші особи, інші споживачі. Мабуть, позивач звернувся з позовом до неналежного відповідача. Але це є безумовна підстава для відмови позові, що зробили, вірно зробили суд першої апеляційної інстанції.
Чим займається О С Б Б «Галактика»?
Своїми справами, але це не має відношення до даної спору.
Яку діяльність здійснює О С Б Б «Галактика»?
Не господарську діяльність.
Ви в різній редакції тричі одне і те ж питання задаєте. Ну, ми знаємо, чим займається О С Б Б.
А, Скажіть, будь ласка,
Ну, якщо вже не тут.
добре, зрозуміло, зрозуміло. О С Б Б «Галактика» з- дійсно здійснює управління багатоквартирним будинком згідно із законом про об'єднання співвласників багатоквартирного будинку.
Давайте по суті, будь ласка.
О С Б Б «Галактика» е, стягує із е, співвласників багатоквартирного будинку плату за житлові послуги, так звану квартплату.
Ні, не стягує, оскільки е, квартплата – це плата за користуванням житлом, згідно ж Житлового кодексу Української Р С Р, який є на сьогоднішній день дійсним. Е, в будинку ніхто не є користувачем житла, яке належить об'єднанню.
Тобто ви впевнені в тому, що О С Б Б «Галактика» не в- стягує квартирну плату, так?
Так, я вам відповідаю. Зі...
Наступне питання.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка.
Сідайте, будь ласка, у мене до вас питання. Скажіть, будь ласка, е, О С Б Б є в- й- е, за- займається тою діяльністю статутною, про яку ви зараз говорили, да? Скажіть, будь ласка, а там є власники нерухомості, які не є членами О С Б Б цієї будівлі?
Так, здійснює управління. Ні, немає. Немає. За законом про О С Б Б,
А на першому поверсі?
за законом про О С Б Б усі житлові і нежитлові приміщення, незалежно від того, кому вони належать, юридичним чи фізичним особам, е, знаходяться у співвласності і всі вони є членами О С Б Б. Це обґрунтований закон.
Зрозуміло. Представник відповідача, прокоментуйте, хто на першому поверсі у вас?
Ваша честь, я не знаю, я хочу зразу надати від, ну, пояснення щодо наданих тільки що представником позивача пояснень. Е, діюча редакція Закону України про об'єднання співвласників багатоквартирного будинку не передбачає е, членство.
Ну, у вас на першому поверсі що там знаходиться?
Ну, вам казали, що якісь нежитлові приміщення.
Житлові квартири чи там інші?
І інші, то не об'єднання. До об'єднання вони не мають жодного відношення.
Ну, вони знаходяться в цій будівлі.
Вони є... А?
Вони знаходяться в цій будівлі.
Так.
А до об'єднання не мають відношення.
А вони є е, учасниками об'єднання. Не членами, а учасниками. Ну, згідно, як вірно тільки що зазначив представник позивача, е, всі співвласники є учасниками об'єднання. Так.
Ну так, е, наступне питання до вас обох. А щодо цих о, о, осіб окремий повинен бути договір про водопостачання?
Е, Це залежить від того, як е, споживачі е, кінцеві врегулюють питання з водоканалом.
Ну, в даному випадку, от, е, Як врегульовано в межах цього провадження це питання?
В даному випадку, в даному випадку фактично,
Як врегульовано це питання в межах цього провадження?
значить, в межах цього провадження це питання врегульоване.
В цих договірних відносинах, на які, які ви намагаєтеся тут, ну, зобов'язати укласти, є учасниками ці особи?
В даному випадку це питання врегульоване наступним чином. Фактично, як власники нежитлових приміщень на першому поверсі, так і власники квартир на всіх інших поверхах отримують від водоканалу воду прямо, безпосередньо, сплачуючи за квартирними лічильниками або за своїми лічильниками, які у них є. Не у всіх є лічильники.
Давайте я по-іншому, я більш конкретно задам питання. Скажіть, будь ласка, от ви в своїх позовних вимогах, я коли говорю, то ви маєте повагу.
Немає договорів з ними, ваша честь, немає. Добре, я перепрошую.
Хорошо? Значить, ви в своїх позовній заяві посилаєтесь на необхідність укладання договору між позивачем та відповідачем О С Б Б. Так, да? А в цій будівлі є інші особи, які не є от, учасниками,
Є учасниками, але не є членами. Членства немає.
не є членами, а є учасниками. Да? Скажіть, будь ласка, ці особи є учасниками того договору, який ви вимагаєте в суді визнати укладеним?
Так є.
Є. Як хто? Як окремі особи?
Як всі споживачі, які знаходяться у цьому будинку.
Як всі, зрозуміло. Є питання ще?
Але, але щодо населення застосовується один тариф, щодо е, юридичних осіб власників нежитлових приміщень застосовується інший тариф.
А як ви будете розмежовувати в межах цього договору цей тариф?
Все. Згідно із методикою, вона чітко це встановлює.
Зрозуміло. Є ще дода- доповнення?
вісімсот шістдесят дев'ята, вибачаюсь, постанова, так.
Є доповнення?
Е, Ваша честь.
Є доповнення, ваша честь. Я хочу наголосити на тому, що я хочу наголосити на тому, що е, ми зараз говоримо не про ліцензований вид діяльності.
Будь ласка, ви, ви сідайте.
Представник відповідача у цьому випадку помилився. Ліцензованим видом діяльності є централізоване водопостачання. Ми говоримо про таку послугу, яка називається постачання, централізоване постачання холодної води з використанням внутрішньобудинкових систем. Це не ліцензований вид діяльності. Це комунальна послуга, але це не ліцензований вид діяльності. Саме тому чинні закони про О С Б Б, про житлово-комунальні послуги, а також про особливості здійснення права власності в багатоквартирному будинку передбачають, що особи, які здійснюють управління будинком, можуть бути, залежно від ситуації, споживачем, виконавцем або виробником даної комунальної послуги з використанням внутрішньобудинкових систем. Все, ваша честь.
Ваша честь, у мене з'явилось доповнення.
Все, давайте.
Я прошу звернути увагу, що е, законом про житлово-комунальне про об'єднання співвласників чітко визначено, що об'єднання є неприбутковою організацією.
Репліку, будь ласка.
Об, е, одне з основних засад неприбуткової організації — це є те, що організація не надає послуг. Відповідно, ті, навіть житлово-комунальних об'єднання ніяких послуг не надає. Вона згідно зі своєю статутною діяльністю, е, згідно з е, з тим, для чого вона була створена. Вона не створена для надання послуг. І зараз, знову-таки, представники позивача хочуть просто перекласти свій обов'язок, зокрема обов'язок про укладання договорів зі споживачами. Якщо вони тільки що зазначили, що з якоюсь особою не укладено договір, то це не проблема об'єднання. Це е, не може бути вирішено в даному судовому процесі. Якщо вони вважають, що вони не уклали договір з якоюсь особою, то вони саме ту особу мають притягати до суду, а не об'єднання. Вони, як то кажуть, знайшли слабке звено і вважають, що за всі втрати, за всі їх помилки має сплачувати об'єднання, ну, як, яке об'єднало нібито всіх споживачів. Але згідно з законом про об'єднання співвласників, об'єднання не відповідає за зобов'язанням своїх учасників, і так само учасники об'єднання не відповідають за зобов'язаннями об'єднання. Тому вважаю, що суди винесли рішення справедливе. Дякую.
Дякую. Якщо питань нема, колеги залишаються в залі для прийняття рішення. Зачекайте, будь ласка. Оголошується вступна та резолютивна частина постанови імені України від сімнадцятого травня дві тисячі сімнадцятого року, справа номер дев'ятсот сімнадцять дві тисячі чотириста п'ятдесят вісім шістнадцять. Вищий господарський суд України у складі колегії суддів головуючий Корсак Віталій, судді Данілова Мальгіна, Швець Віктор, розглянувши касаційну скаргу товариства з обмеженою відповідальністю «Білоцерківвода» на постанову Київського апеляційного господарського суду від другого лютого сімнадцятого року у справі дев'ятсот одинадцять дві тисячі чотириста п'ятдесят вісім шістнадцять Господарського суду Київської області за позовом товариства з обмеженою відповідальністю «Білоцерківвода» до об'єднання співвласників багатоквартирного будинку «Галактика» про визнання укладеним договору, керуючись статтями сто одинадцять значками п'ять, сім, дев'ять, одинадцять Господарського процесуального кодексу України, Вищий господарський суд постановив касаційну скаргу залишити без задоволення, постанову Київського апеляційного господарського суду від другого лютого сімнадцятого року у справі дев'ятсот одинадцять дві тисячі чотириста п'ятдесят вісім шістнадцять залишити без змін. Головуючий суддя підписи, судді підписи. Повний текст сторони отримують поштою в передбачений законом строк. Судове засідання оголошується закінченим.